Цієї ночі Кіровоградщина під масованою дроновою атакою, написав Андрій Райкович. Ворог бив по об'єктах інфраструктури. Від електропостачання частково відключали обласний центр та 44 населених пункти на території Олександрівської громади. Зафіксовано також пошкодження кількох приватних домоволодінь в Олександрівці. Надзвичайники всю ніч гасили осередки пожеж. За інформацією Укрзалізниці, припинено рух залізничного транспорту по двох напрямках: Помічна Кропивницький Знам'янка П'ятихатки та Фундукліївка Знам'янка П'ятихатки. Кропивницькому відзначили День рятівника. Програма включала виставку пожежної та спеціальної техніки, презентацію дитячих творчих робіт у межах конкурсу «Герой-рятівник завжди поруч», а також вшанування пам'яті загиблих героїв хвилиною мовчання. Серед почесних гостей була начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко. За сумлінну працю, відданість справі та вагомий внесок у розвиток держави вона була відзначена високою нагородою – орденом святої рівноапостольної княгині Ольги. Міський голова в День рятівника відзначив працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. З нагоди професійного свята подяки отримали Дмитро Колісник, В'ячеслав Костенко, Лідія Яковенко, Сергій Дробот, Дмитро Шевченко та Сергій Кліпачевський. Про це написала прес-служба міської ради. Тренінг «Стратегічне планування та участь громадян» відбувся в міській раді. У ньому взяли участь фахівці різних галузей, безпосередньо задіяні у формуванні та написанні проєкту стратегії розвитку Олександрійської громади. Головною метою заходу стало підвищення рівня обізнаності учасників щодо підходів до стратегічного планування та залучення громадян до цього процесу. Тренінг і вся робота над проєктом стратегії реалізується в рамках проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад», що впроваджується МОМ Юкрейн. Виконавчим партнером в Кіровоградській області є Асоціація учасницького розвитку громад. Кіберполіція нагадує, як убезпечити себе від шахрайства під час продажу товарів через інтернет. Під виглядом покупця зловмисник може просити реквізити для повної оплати, начебто для уникнення комісії після плати при доставці. Після чого спільник телефонує продавцю та представляється працівником банку і намагається дізнатися платіжну інформацію під приводом зарахування коштів від юрособи. Після цього з картки потерпілого списуються всі кошти. Кіберполіцейські рекомендують не надавати жодної інформації стороннім особам про банківську картку або дані, що можуть бути використані для підтвердження платежів, не виконувати жодних операцій з верифікації картки, а в разі сумнівів телефонувати до банку за телефоном, вказаним на звороті картки. Детальніше на сайті проєкту «Кібербрама».
13 вересня в спортивному залі Палацу спорту відбулися змагання з баскетболу серед юнаків 2013-15 року народження, присвячені Дню фізичної культури і спорту. У змаганнях брали участь вихованці відділення баскетболу спортшколи. За результатами ігор перше місце посіли вихованці тренера-викладача Андрія Обушка. Друге місце – вихованці тренера-викладача Владислава Миренкова, бронза у команди Дениса Неудачина. Учасники змагань були нагороджені медалями, кубками та грамотами за підтримки відділу молоді та спорту.